Ну що, народ, ось такі ворота получилися. Все зашив, жалюзі. Ось така декоративочка внутрі в мене получилася. Для мене це ну, така невеличка ізюминка для моїх воріт. Далі показую. Балка наша проварена. Я вже тут автоматику встановлюю. Запустив всі кабеля. Замітьте, автоматика не, при, не прикручена. І вона легенько двигається. Щоб ви були впевнені, вона не прикручується. От. І з цієї сторони болтів немає. І все ідеальненько, просто двигається, ходить, нічого не мішає, нічого не крутить. Далі. От за що я вам розказував, що я хотів подвіс. Дивіться, як це все шикарно воно виглядає. Воно висить, воно нічого не мішає. Тут можна газончик посіяти, можна бруківочку під низ заложити, і вам нічого не буде заважати. Тікай, собачка, тікай. В вашому випадку, так як ви мені кажете, що там е, треба швеллера було бетонірувати, бетонну тут плиту залити. І виходить, що ця вставочка лягає на бетон. Да. Ну і облагородити вже ви її ніяк не можете. Ви можете замітити, хто в себе вже зробив, нема у вас рівно ось так. У вас буде тут жолоб, отакий внутрішній жолоб. Або, ну не знаю, ще може якось в когось по-другому. Ну, в основному виходить жолоба. Не виходить, щоб рівно було площадка. Не виходить. Це вже хто реально планує з самого початку, да, то в нього буде бруківочка під низом. Ну, а я собі захотів, от, щоб в мене було все на подвісі. Все повністю, щоб у висячій системі було. Може, ну, я хочу газон. Може, я в дальнейшем тут бруківку заложу. Це не точно. Ну, от моя система працює. Все, ось такі ворота. Зараз збираю автоматику і будемо вже запускати, будемо гратися.